Вітаю спільноті RECENTERING! І хотіла сказати новому відео з пілатесу, але ні, сьогодні у нас огляд книги. І це буде книга українського автора Анни Топіліної, яка називається «Люби без ілюзій». Тобто сьогодні ми будемо говорити про стосунки. Я вирішила трошки змінити формат, тому що у мене таке відчуття, що я занадто стараюся облаштувати цю картинку, а воно ще й не виходить, і це виглядає зовсім дивно. Тож сьогодні я просто зробила каву, взяла книгу, сіла тут і буду розказувати вам свої враження від того, що я прочитала. Спочатку трошки про автора. Анна Топіліна – це, як написано на зворотній стороні книжки, блогерка та перекладачка. Вона здобула освіту з культурології в Україні, тобто колега майже. І у цій книзі вона якраз досліджує стосунки через соціально-культурну призму, тобто через те, які є стереотипи в суспільстві, які ми хочемо, не хочемо, але отримуємо у процесі соціалізації і виховання, і потім переносимо у наші стосунки, і вони нам можуть трошечки іноді заважати. Перш за все, я хочу помітити, що було цікаво читати про цю тему якраз не з точки зору психології, в якій нас там поділили по категоріям, кожному поставили якийсь діагноз і сказали, що на ваші якісь особливості, якщо у вас не виходить побудувати гарні стосунки. Анна Топіліна говорить про те, що не без цього, звичайно, але соціальний фактор накладають значний відтінок на те, як ми бачимо кохання, яке воно у нас в голові, так? Тому що коли ми тільки дорослішаємо, ми бачимо стосунки інших людей, ми бачимо стосунки в нашій сім'ї, ми бачимо фільми, читаємо книги, в яких наче як зображується те, якими є загально прийняті стосунки, якими є щасливі стосунки, якими вони мають бути. І десь на підсвідомому рівні ми це все вбираємо в себе, і потім, коли переходимо в реальне життя, іноді відбувається не так, як хотілося б, не так, як в кіно, не так, як у книжках, і у тебе починається питання, чи мої стосунки дійсно нормальні, чи є взагалі якась норма стосунків. Перше, про що говорить автор, що видалося мені доволі цікавим, це те, що в нашому суспільстві досі чоловіків і жінок виховують різними, виховують з різним розумінням їхньої ролі в стосунках. Тому що, наче як вже 21 століття і жінки працюють, так, у нас рівноправ'я, ми, не знаю, можемо робити все, що нам заманеться, але усе ще просліджується Ці всі наративи колишнього, що жінка має піклуватися про сім'ю, взагалі, що, по-перше, жінці потрібен чоловік обов'язково. Для щастя, щоб жінка була щаслива, їй потрібен чоловік, їй потрібна друга половинка. І жінці якось говорить це так, дівчинці, коли вона доросліша, їй говорить це з самого дитинства, що ти подорослішаєш, ти зустрінеш свого там хлопця, чоловіка, принца, і у вас все буде чудово, і от наче почнеться твоє життя, коли ти когось зустрінеш. А чоловікам кажуть, там, будуй кар'єру, подорожуй, роби все, що тобі подобається, так, може колись там у тебе буде сім'я, але до чоловіків не ставляться такі вимоги про те, що їм хтось потрібен для того, щоб вони були щасливі. Інший пережиток колишнього – це те, що жінка відповідальна за стосунки. Тобто жінка чомусь в нашому суспільстві, окрім того, що працює, іначе як так, це як бонус, роби все, що хочеш, але, будь ласка, збережи оцей домашній очаг, ти відповідальна за сім'ю, ти відповідальна за стосунки, і оці мільйони книжок, як бути там, як поєднати кар'єру і сім'ю, як бути чудовою жінкою, як там надихати свого партнера, це все перекладає відповідальність за щастя, за щасливі стосунки, за щастя сім'ї на жінку, наче вона має все це зробити і ощасливити усіх навколо взагалі. Це дуже нечесно, як на мене, тому що в усьому цьому ми якраз і забуваємо про себе, ми забуваємо про те, що ми особистості, і якби кожна людина має робити щасливою себе, потім вже знаходити таких щасливих людей, які вміють робити щасливими себе, так і далі будувати такі стосунки. Раніше про це не задумалася, але мені видалася дуже справедливою ідея про те, що у стосунках кожна зі сторін має нести 50% відповідальності за те, що відбувається. Тобто, як мінімум, кожен несе відповідальність за себе і за нас, за колектив на нас, кожен відповідає на 50%. Тобто, якщо у чоловіка проблеми на роботі, якщо у нього там криза середнього віку, депресія або ще щось, це його особисті проблеми, які він має вирішити. Але ми, жінки, часто такі: я допоможу, я недостатньо надихаю, я щось роблю не так, тому що це ж наче моя сім'я, мої стосунки, вони мають бути ідеальні, і я щось роблю для цього не так. Але питання, чи ваш партнер задає собі запитання, чи робить він щось не так в цих стосунках, чи він просто займається собою і недостатньо ще й займається, тому що в нього ці проблеми, і хоче, щоб ви їх вирішили, або не хоче, а ви починаєте їх вирішувати і робите тільки гірше. Відповідальність жінка бере на себе протягом стосунків і потім вже після навіть їх закінчення, якщо вони закінчилися і щось пішло не так, Найчастіше, тобто ми починаємо ходити на тренінги, читати книжки і шукати відповідь, що зі мною було не так, що я зробила неправильно, чому з цього нічого не вийшло. У той час, коли 80% чоловіків просто скаже, ну, трапилась якась істеричка, ну, наступного разу пощастить більше. І це теж питання до нас, тобто не проблема в тому, що ми намагаємось так бути краще і якось шукати додаткову інформацію про те, як можна будувати взаємощасливі стосунки з іншими людьми. Але на цьому етапі, тобто, варто зрозуміти про те, що ти можеш ставати краще, але тобі треба шукати людину, яка точно так же хоче ставати краще. Тому що якщо ти просто будеш брати це на себе і думати, що проблема все-таки в тобі постійно, і ти постійно маєш, якщо щось не складається, це постійно щось з тобою не так. Можливо, з тобою не так тільки те, що ти вибираєш не тих людей, ти вибираєш людей, які не налаштовані на ці стосунки. І у книзі насправді автор описує якраз різні етапи стосунків, початок, розвиток і які є такі попереджувальні дзвіночки, які знаки певні, які показують нам, що щось може піти не так, що вже з цього нічого гарного не вийде, але ми дуже схильні ігнорувати це. Наприклад, цінності, так, ми якщо бачимо, що людина не розділяє наші, ну, по-перше, треба розуміти власні цінності, перш за все, так, для себе розуміти, що для тебе означає він та все в житті, яку роль в твоєму житті займають стосунки, яку роль в твоєму житті займає сім'я, як ти ставишся до шлюбу. Тобто, наприклад, я зрозуміла, що для мене шлюб має значення у форматі розвитку стосунків. Тобто я не шукаю стосунків заради того, щоб вийти заміж, але коли я у стосунках з людиною довгостроково, і я думаю про те, що колись ми можемо одружитися, тому що для мене це як, знаєте, фінальний етап вибору, коли ти в усіх аспектах вже приймаєш те, що я обираю тебе як свого партнера, як людину, з якою я хочу проходити крізь це життя, з якою я хочу розвиватися, і у очах суспільства, і в очах моїх друзів, там, в очах мене самого, мене самої. Тобто я хочу в своїх стосунках колись обрати людину і сказати, що от ти саме та людина, з якою я хочу, я думаю, принаймні на цей період, що я хочу прожити своє життя. Я хочу, щоб таке ж ставлення було до мене, а не те, що людина не сприймає шлюб взагалі. Тобто, можливо, це не цінність для цієї людини, і це не значить те ж саме, так, що для мене. Або те, що людина зробить це для мене, тому що це робить мені приємне, але вона не буде до цього ставитись точно так же, і в результаті цінності все одно не співпадуть, і я не відчую важливості цієї події. Тому дуже важливо, щоб цінності співпадали, і для цього треба перш за все розуміти, що є цінності для тебе, і потім шукати людей зі схожими цінностями. Тому що, коли я дивлюся от на старі пари, які прожили дуже багато років у шлюбі разом, і от я думаю, там немає якогось такого кохання, знаєте, про яке так часто пишуть, там, як зберегти іскру в стосунках, ля-ля-ля. Це вибір людей. От єдине, що відрізняє довгострокові пари, які багато років разом, це те, що вони зробили цей вибір. Вони обрали цю людину, вони обрали бути в довгострокових стосунках, і для них це має якесь значення. Повертаючись до попереджувальних дзвіночків, цікаво, як автор говорить про те, що люди частіше за все говорять правду. Коли чоловік говорить тобі, що він ніколи не закохувався, не треба думати, що ти така особлива і він закохається в тебе. Або коли він говорить, що він легко відпускає людей зі свого життя і забуває їх, не треба думати, що він не поведеться так точно з тобою. Або він часто змінює партнерок, і ти думаєш, що з тобою це не станеться, ти станеш тією останньою, з якою він буде на все життя. Це не стосується тебе, це не робить тебе <laughs> менш особливою, ти особлива, але кожна людина теж особлива, і у кожної людини є якісь звички, є якесь бачення, є якісь проблеми психологічні. І тобто кожна людина, якщо вона говорить щось про себе, треба прислухатись і подумати, а чи влаштовує це мене от в такому вигляді, а не думати одразу, я його зміню, все зміниться, от він буде зі мною і все буде не так. На жаль, знову ж таки, через казки, через фільми ми поглинаємо цю ідею того, що кохання жінки може змінити світ, може змінити чоловіка, і він стане зовсім іншою людиною, такою, як нам треба. Не стане, але, на жаль, ми дізнаємося про це вже пройшовши певний досвід, переживши це на власній шкурі, і тоді ми ж такі, ну да. В книжці цілий розділ присвячений якраз ідеї романтичного кохання, яке оспівується в книгах, фільмах, піснях, і про яке ми мріємо, в принципі, так, з дитинства, про щось таке гарне, про те, що вони зустрілися і жили довго і щасливо. І автор говорить, що все це просто не те, що стереотип, а вигадка, прекрасна вигадка, і в житті так не буває. Тому що ця ж культура романтичного кохання, вона пропагандує якісь страждання, що ти маєш обов'язково страждати в стосунках, проходити скрізь там купу проблем, і тоді, не знаю, прийде той момент, коли у вас буде це довго і щасливо, але страждання – це не норма, де б вони не були, і якщо ти страждаєш в стосунках, то, напевно, це погані стосунки і не треба цього робити. І так, ми не можемо зовсім якби відійти від того, що нам хтось зробить боляче, що якось все піде не так, але приймати це як даність, що це норма, яка має бути, також не варто. Ще автор говорить про якраз створення надцінності кохання у культурі, про те, що здебільшого для жінок, так, що має бути це кохання, має бути друга половинка, яка зробить тебе щасливою. Але насправді тут в книжці наведено багато прикладів від прямої мови, від першої особи, жінок, які чудово живуть без іншої людини, які обрали, ну, тобто не без іншої людини взагалі, але без партнера, так, у них є друзі, у них є якесь коло спілкування, у них є улюблені заняття, і вони цілком щасливі, і вони не бачать необхідності заводити стосунки або заводити їх в такому форматі, до яких усі ми звикли. Тому що не існує насправді норми якоїсь, так? Ну, тобто вона існувала, тому що це було необхідно для соціального інституту. Необхідно було, щоб жінка виходила заміж за чоловіка, тому що чоловік не міг про себе піклуватися, йому потрібна була жінка, яка буде піклуватися про дім, жінка не могла працювати, їй потрібна був якийсь бекграунд, в якому вона може жити, чоловік, який буде давати їй гроші, як мінімум, на життя, так і в цій системі далі народжувались діти і продовжувався рід, все таке. Але сьогодні все зовсім інакше. Сьогодні ми, як знову ж таки, як говорить автор, ми знаходимося на зламі. І, здається, ми знаходимося на зламі всього, не тільки розуміння стосунків, а на зламі взагалі всього, чого можливо. Але саме у розрізі стосунків партнерських ми знаходимося на зламі, тому що ми ще повністю не відійшли від тих старих понять і ще не побудували якісь нові, якусь нову, так, свободу, і тому ми знаходимося в такому періоді коливань, коли наче і можна щось робити, але наче ще давить оте минуле, і дуже багато людей просто плутається і відчувають на собі якийсь тягар або якийсь тиск. Напевно, найцінніша думка, яку я знайшла в цій книзі, для мене, як і для людини, яка виховувалася на ідеї стався до інших так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе, це ідея, яку озвучила автор, яка звучить «не роби для ближнього свого більше, ніж ти робиш для себе». Тому що насправді, коли ти робиш для інших людей щось з розрахунку на те, що вони будуть робити те саме для тебе, ти не можеш відповідати за інших людей, ти можеш тільки очікувати так, що вони це будуть робити, або, напевно, робити все просто для себе. Тобто ти відчуваєш, що ти робиш щось добре, щось приємне, піклуєшся про когось, і це завжди про тебе, це завжди про задоволення твоїх якихось потреб, що ти відчуваєш себе ось такою, яка піклується, яка віддає. Але і насправді воно не дуже повертається до тебе, точно не в такому розрізі, так як ти віддаєш. І тому треба завжди ставити, перш за все, в стосунках себе на перше місце, в плані того, що не губити себе у цих стосунках. Тобто буває іноді, що коли ми закохуємося, ми починаємо проводити з цією людиною увесь наш час, ми відвигаємо усі інші справи, усіх інших людей на задній план. І потім стається така історія багатьох жінок, так, коли стосунки закінчуються, вони залишаються просто ні з чим, тому що вони поставили все на оцих нас, на ми у цих стосунках, і потім вже не розуміють, а хто у цих стосунках я, хто я поза цими стосунками і що я тепер маю. Тому завжди треба розвивати коло друзів, завжди треба знайомитися з новими людьми. І знову ж таки, не треба, але мені не подобається слово «треба», але я так часто його вживаю. Мені здається, корисно, так? Корисно знайомитися з новими людьми, корисно знаходити нових друзів, корисно мати розуміння, хто ти і як особистість, і не намагатися розчинитися в якомусь примарному ми. Тобто ми – це дві особистості. Будьте тією особистістю. Загалом, як я вже сказала, книжка доволі цікава для тих, хто цікавиться взагалі темою. Так, перш за все, приємно відкрити там, да, першу сторінку, і автор говорить тобі, з тобою все нормально. Тобто ти прийшла сюди знайти якісь відповіді, що з тобою не так, з тобою все нормально. І в цьому позитив цієї книжки, взагалі вона дуже легко читається, тому що багато прикладів, і якраз, в принципі, я не можу сказати, що я згодна з усіма твердженнями автора, так, і вона не ставить таку позицію, що ось це істина, вона просто розповідає зі свого досвіду і з досвіду своїх досліджень саме в соціокультурній сфері.
І залишає, звичайно, варіант того, що у вас може бути не так, і взагалі основна ідея, що не існує якоїсь норми в стосунках, до якої треба прагнути. Коли двох людей, які є в цих стосунках, це влаштовує, і це не заважає комусь третьому, то це все чудово, і це якби їхнє життя, їхній вибір. Я ділюся тільки книжками, які мені подобаються, тому що зараз я почала читати книжку, яка мені дуже не подобається, вона про роботу мозку, але там взагалі щось дуже не те. Ця книга мені сподобалася, я раджу її прочитати. Знову ж таки, якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете прочитати щось від українських авторів. Я буду рада, якщо ви поділитесь тим, що ви думаєте з цього приводу, тому що все те, що я розповіла, це так мої ідеї, якісь мої думки на базі того, що я прочитала в цій книзі, але взагалі чудова така властивість мистецтва і усього, що пов'язано з тим, що створює людина, це те, що коли ми дивимося на одну й ту саму річ, на одну й ту саму картину, читаємо одну й ту саму книжку, слухаємо одну й ту саму пісню, кожен бачить там щось своє і знаходить щось своє. І дякую, що послухали мене, дякую, що присвятили час. Підписуйтесь на канал, якщо ви далі хочете бачити огляд подібних книг. Також, якщо у вас є якісь книги, які ви вважаєте, що було б цікаво оглянути, також залишайте їхні назви в коментарях, тому що іноді мені дійсно складно обрати, що почитати далі, а ще більш неприємно, коли ти купуєш книгу, а потім виявляється, що це щось не дуже цікаве, а ти вже витратив на це гроші. Тому буду рада бачити вас у інших відео. Приєднуйтесь до рецентерингу в Instagram і гарного, гарного вам дня!